Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Я сьогодні своє відео починаю ось з такої краси. Вам, на жаль, не дуже видно, але ось там позаду мене Східниця. А ми сьогоднішній день починаємо аж із зони Любокраю. Ми сюди <laughs> прийшли аж на Любокрай, тому що хочемо на третє джерело пройтися через ось цей чарівний ліс. Тут коло Любокраю є красивенна східницька колиба чи карпатська колиба. Зараз подивимося, як правильно, але точно знаю, що колиба. Тут дуже-дуже смачно готують. Також тут є форельник. Можна зробити форель, вам її тут приготують. Тут просто неймовірна територія, де можна посидіти, відпочити, насолодитися, ну а потім прогулятися чарівним лісом до третього джерела. Тому давайте розпочинати наш сьогоднішній сонячний, неймовірно теплий східницький випуск.
Ось перед вами Східницька колиба. Тут дуже багато місця всередині. Я вже зараз не буду заходити, ви можете подивитися колибу в моєму списку відтворення Східниця. Ми були тут неодноразово. Тут дуже смачно готують, а територія просто вражає. Ось вже... А ні, я думала, що вже ловлять рибку.
Да-да-да.
Ось тут ви можете половити форельку.
Це не форель.
Ой, форелька плаває, да.
Це форель.
Як багато форельки. Ви подивіться, яка тут краса навкруги. Вон люди сидять в альтаночці, відпочивають зранку, дихають свіжим повітрям. Тут дуже гарно. Єдине, що від Любокраю далеченько йти до всіх джерел. А так, ось цей форельник і ось прямо напроти знаходиться Любокрай. Прогуляємося трошки з вами по території. Тут кругом струмочки біжать. Дуже гарна зелена територія. Є дитяча площадочка, де можуть дітки погуляти, поки ви будете сидіти за столом і смакувати меню Східницької колиби. На території Східницької колиби багато ось таких альтаночок відкритих. Коли теплий час, тут дуже-дуже класно посидіти, поїсти форельку або шашличок на лоні природи серед ось таких от кругом річечок, лісу, хвої, свіжого повітря. Ви просто подивіться, яка це краса. Це прям заставка на телефон, настільки це красиво.
Вся територія Східницької колиби ось в таких місточках. Також додає дуже красивої атмосфери. Можна просто тут ходити, гуляти, бродити, роздивлятися, як он хлопці мої дивляться, ходять скрізь, тому що дуже красиво. Зелено, сосни, ялинки, смереки. Приходьте обов'язково, якщо не їсти, то хоча б погуляти і пофотографуватись. Тут виходять дуже гарні фото. Також можна посидіти ось там на відкритій терасі Східницької колиби. Там також дуже гарно і відкриваються дуже красиві краєвиди на ліс. Можна зробити гарні фото. Ну що, хлопці, погуляли?
Да. Е, е, як ми підемо?
Красота тут, да?
Через ліс або підемо кругом?
Через ліс. Через ліс, тільки через ліс. Там гарно.
Тоді ходімо.
Від цієї гойдалки ось поряд іде місточок, і по ньому ви вже можете пройти до лісу. Тут внизу протікає річечка. Єдине, що я зараз вважаю не дуже комфортним, коло Східницької колиби йде будівництво. Якийсь, бачите, будується новий комплекс, і тут трохи так гучно. Ну, будівництво, ви самі розумієте, ці всі... Тут ось щось роблять коло місточка. Бачите, щось там роблять, щось там гудить усе. Усе будується тут. Місточок перейшли, і ось вже зразу тут починається доріжка, яка вас виведе до третього джерела. Вона дуже мальовнича і доволі така широка, цивільно зроблена, засипана гравієм. По ній зручно йти. Дивіться, як гарно.
Ну, якщо через ліс дивитися і без лісу.
Яка краса. Ця доріжка, ці величезні-величезні смереки. Дуже тут красиво. Боже, Деню розриває тут просто. Він тут нам такі пляски <laughs> влаштовує. Дісьман, тобі подобається, да? Да? А ви кажете, дитині тут сумно. Не сумно. Не трогай ялинку. <laughs>
Не чіпай, ти що? Це природа.
Ох, і балується, ну це капець. Бачите, якщо ви йдете з третього джерела, вас отак от по всій дорозі буде направляти стрілочка з написом «Колиба».
Вот так вот, да, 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 да. Вот так вот.
А по дорозі до третього тут скрізь, просто скрізь ожинка, і можна зірвати і поїсти. Ану. М-м, кисленька. Цю, що зірвала, кисленька, тут мало сонця, але все одно смачно. Уся галявина в ожині, уявляєте? Оце все ожина. І вона тільки починає постигати. Що там, ожина? Ожина? О, там якась спіла, ти знайшов. Ану, покажи. Покажи, покажи, покажи. Ану, куштуємо. Чорненька така. Ммм, солодка, як мед. Скуштуй, Саш.
Так не вона.
Солодюща. Треба шукати, щоб була стигла. Я тільки що зривала, вони були не дуже стиглі, то, то вони були кисленькі.
А там прямо ягод, грона така.
Треба шукати, щоб була чорна, чорна, чорна.
І та, яка легко знімається. Вон веточка.
Ну і ось ми виходимо на доріжку, яка веде до третього джерела. Бачите, люди ходять, а ми виходимо з боку, з правої сторони. І прямуємо пити водичку. Зараз, як завжди, година черги мінімум. І на першу. Так, ну що, людей сьогодні стандартно, так як було і вчора. Це десь година часу. Десь приблизно так, може хвилин п'ятдесят. Водичка біжить дуже-дуже повільно. Тому ось така кількість людей – це п'ятдесят хвилин година.
Добре, ми чекати не будемо.
Боже, стільки стукунів на одну білку. Так, сьогодні, ви знаєте, ми стояли менше, да, Саш, чим сорок хвилин в черзі? Реально менше. Став мою. Сьогодні якось швидше йшла черга.
У нас вже вся вранішня водичка випита. Йдемо зараз в номер. Трошечки відпочинемо, а потім все-таки нам потрібно дойти до Лариси Євротовари. Вчора ходили, але пішли не в той час. Лариса вже не було, вже вона закрила свій магазинчик, тому треба нам е, сьогодні її зловити і заодно показати вам, що продається в її магазинчику. Так, ми вже наближаємося до Лариси. Попереду ось е, центральний базар, а ми сюди звертаємо в самий найперший поворот, показую вам вже другий день поспіль. І йдемо, магазинчик у нас попереду помаранчевого кольору. Його прям видно, це найперший поворот на базарі, бо їх тут багато, щоб ви не сплутали. І ось стоїть вивіска, європейські смаколики. Ось тут ви можете купити товари з Європи по най-найвигіднішим цінам. Більше в Східниці таких вигідних цін, як тут, немає. Заходимо до Лариси. Добрий день! Ми приїхали до вас у гості. Магазинчик у Лариси дуже розрісся, став в два рази більший, ніж такий, як був в тому році. З'явився гарний вибір ось е, битової хімії різної. Лінорчики, чупа-чупси, які цікаві. Це в мене Діня якраз таке любить. Зараз, може, візьмемо йому. Так, тут всякі огірочки, оливочки. Все це за кордону. Оливочки з тунцем.
Це якась журавлина чи щось таке, якесь варення із журавлини. Огірочки пікулі. О, яка величезна баночка, дивіться, оливочок. Томати в'ялені. триста гривень така баночка. Ну, в общем, оливок тут дуже багато. Оливкова олія. Це те, раді чого ми сюди прийшли, тому що ми хочемо взяти на подаруночки ось цю олійку. чотириста шістдесят гривень. Дивіться, в нас в Черкасах від шестисот. От, тому тут дуже вигідна ціна. Хто купує оливкову олію, приходьте до Лариси. От. Також макарончики Баріла. Ми також завжди додому їх купуємо, бо в нас вони вдома просто дорожчі, ніж тут. Мої любимі о, до супу. <laughs> Також кожного року купую і користуюсь потім на протязі року. Дивіться, хамончик, який ми зараз заберемо, <laughs> бо ми кожний рік у Лариси купуємо хамон. Тому приходьте, тут завжди гарні, о, якраз такий, як ми любимо. Бачите, мало жиру, одне м'яско. Так що ми його сьогодні заберемо, а ви приходьте, бо його тут розбирають дуже швидко. Так, макарончики, які завгодно. І такі якісь такі цікаві. І знову Баріла.
Є там і з грибами зразу,
З грибами. А, ось, бачите? З грибами.
шпінатом.
І зі шпинатом.
Шпинат і з яйцями чорної каракатиці.
Да. Кава на любий смак. До речі, ось дома я знаю Мокку Фікс у нас продається по триста шістдесят вже, а тут двісті дев'яносто, тому я вже кажу, найдешевші ціни, і можна гарно тут скупитись додому, тому що в нас все це набагато-набагато дорожче.
Дуже смачні оці конфети.
Чайочки. От. Провожу вам, зупиняйте, дивіться. Так, і я знаю, що багато хто везе звідси зубні пасти, от эти Dent Max. Так, ну і тут солодощі для дітей, то тут взагалі вибір
Термін, да, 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 да.
Ну, оце студент купив вчора, і я знаю.
шоколадочки всякі різні.
Та ми зараз не візьмемо ось ця ленточка.
Кстати, шоколадочки дам.
Так, показую вам, що ми беремо. Як я й казала, да? Ми взяли хамончик. О, дивіться, який красавчик, повеземо додому. Це Деня собі ось такі штучки. Також ми взяли шоколад, це вісімдесят п'ять відсотків без цукру, бабушки беру.
Чотири шоколадки студентки беремо, така з грушею, з черешнею. А це в нас також Денечка, отакий набор медвежуйок Харібо. Стоять те, що ми забираємо собі. Беремо на подаруночок також презентувати ось таку баночку цікавих оливок. Виглядає це прям дуже так презентабельно, гарно. Беремо дві бутилочки олійки Моніні і беремо дві ось таких шоколадні пасти. Беремо це все на подаруночки. Собі, мабуть, тільки ми то хамон беремо і все, <laughs> а то все беремо на подаруночки. Так, в общем, друзі, запам'ятали ось цей перший заход перед центральним базаром і ось ця помаранчева крамничка, європейські смаколики. А якщо ви йдете зі сторони Золотої бані, то це буде останній поворот. Я тут ще в Лариси побачила, дивіться, якась адигейська сіль, рецепт кавказьких довгожителів. Тільки свіжий чесник. Я ще такого, чесно кажучи, ніколи не бачила. А ну давайте глянемо склад. А, сіль кухонна, чесник свіжий, перець чорний, зелень петрушки, зелень кропу, насіння коріандра, зелень чаберу, зелень селери і все повністю натуральна, дуже цікава сіль. Мені здається, з нею буде все дуже смачне. Може таке взяти? Цікава сіль. А ми з Сашою зараз в перервах між водами, поки є хоч якийсь трошечки вільний час, прямуємо в одну кафешку, де найсмачніший штрудель в Східниці. І зараз вам його також покажу. Ось де дорога до третього джерела, а сюди іде місточок і захід в кафешку бі бі к'ю. Спочатку тут іде їхній магазинчик Медовія. Якщо ви хочете також привезти на сувеніри якісь алкогольні напої, медовухи, там в них багато всяких різновидів, ви можете зайти, подивитися. А саме тут знаходиться кафешка. Тут дуже антуражно, природа гарна. Можна сісти всередині, можна сісти на вулиці. Так як зараз у нас тепло в Східниці, можна сісти і на вулиці. Там тераса, тут, тут столики і ще є ось там альтаночки.
І ось сама ця кафешка Гріль бі бі к'ю. Ми вибрали для себе ось таке місце серед дерев, серед зелені, там ліс. А ось тут у нас краєвид на гору. Мені принесли цей найсмачніший штрудель в Східниці. Я сьогодні замовила з малиною, а ви, якщо надумаєте сюди прийти, то штрудель буває з різними начинками, дивлячись, яка пору, пора року. Взимку буває в них із яблучком, зараз є із чорною смородиною і малиною. Я замовила з малиною, а зробили мені з чорною смородиною. Ну ладно, будемо рахувати, що не розчули. <laughs> Штрудель завжди подається з морозивом, він дуже смачний, тому обов'язково раджу прийти скуштувати. У нас кавуся, і будемо приємно проводити час. Друзі, ви мене просили показати десятий номер, був у мене коментар. Ось сьогодні десятий номер звільнився, я хочу вам його показати. І ще на нього стояла бронь. Взагалі всі номери на віллі Семак заброньовані. Але вчора бронь на цей номер відмінилася, тому зараз він пустує аж до тринадцятого вересня, і у вас є унікальна можливість зателефонувати, зателефонувати швиденько Ларісі. Якщо ви хочете зараз до тринадцятого вересня приїхати, десятий номер вільний до тринадцятого вересня. Ну що, давайте його дивитися. Ось у нас вхідна, вхідні двері, і при вході ви одразу бачите, є ось роздягалочка, де ви можете повісити свої речі. Велике-велике таке світле віконечко, сюди світе сонечко, тому цей коридор виходить таким, знаєте, дуже світлим. Вид тут іде на двір вілли Семак і гора парку Пантелеймону. Так, повертаємося. І у нас тут при вході ось такий великий, прям великий, світлий коридорчик. Зліва в нас знаходиться туалетна кімната. Туалетна кімната гарна, як ви бачите, є куди повісити ваше прання, посушитися, набір полотенець, душова кабінка, велика душова кабінка. Також рукомийник, дзеркало і ще один електричний, не ще один, а електричний е, електросушилка, в общем, і ще одна. І ось тут туалет. Все повністю є. Фен. Все є в десятому номері, в санвузлі, для того, щоб вам комфортно помитися. Ну і далі проходимо в кімнату. Це вже ваша, так сказати, спальня кімната. Вона також не маленька. Є місце, де розвернутися. Велика кровать. Тут стоять два стільчики, тумбочка, телевізор, шафа, куди повісити речі, кондиціонер, охолодитися або нагрітися в холодну погоду. Давайте подивимося у віконечко. Тут в нас іде, ой Боже, вид також на двір вілли Семак, на їхній зелену територію, кокон. Гарний і, до речі, дуже спокійний вид, тому що тут ніколи не розмовляють люди, тут завжди тихо у вас буде під вікном. Так, і повертаємо сюди. Тут є ще одна тумбочка, дзеркало, є бокові тумбочки. І що ще? Цей номер, е, здається, з харчуванням на віллі Семак, трьохразове харчування. Ціна цього номеру тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот гривень за добу на двох з трьохразовим харчуванням. Ціна варіюється від сезону. Для більш точної інформації телефонуйте Ларісі. І я нагадаю, що цей номер зараз вільний аж до тринадцятого вересня.